Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зрішив, і лукаве перед Тобою вчинив, Отже. Праведний ти в Слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось був у беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомий таємний мудрості явив ти мені, окропи мене і сопом, і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже і Духа праведного віднови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і Духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечистиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно словитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої. Язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благолінням твоїм сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде уводна тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді положить на жертовник твій тельців. Амінь.